Нарешті ми з вами дісталися до порівняння другого фільму «Володар перснів і Дві вежі» і книги. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Рада вас тут бачити. Нагадую, поставити лайк, підписатися, залишити коментар, будь-що залишити, щоб відео просувалося у рекомендаціях. За це буду вам дуже вдячна. І також ще хочу нагадати, що в мене є ексклюзивний спонсорський контент, де ми дивимося Дім Дракона зараз, і я розбираю кожну серію першого сезону. Якщо ви хочете долучитися і підтримати мій канал, то можете стати спонсором цього каналу. Всю інформацію знайдете у описі під відео. І також не забувайте, що ви можете просто задонатити, якщо буде таке бажання. А також посилання на Монобанку у описі. А тепер давайте почнемо з вами порівняння цього шедеврального твору «Володар перснів». І я одразу скажу, що і фільм, і книга мені дуже подобаються. Я передивляюсь це регулярно ще з дитячого віку. Тому давайте не зволікати і поговоримо, чим відрізняються ці два твори, що було у книзі такого, що нам не показали у фільмі. Нам показують, як Арагорн вирішує податися за Мері і Піпіном, які потрапили в полон до орків. Він, Леголас та Гімлі бачать Фродо на іншому березі, як той зникає, і такі: так, ми вирішуємо піти за Мері і Піпіном. Персненосець вже не в наших руках. У книзі вони взагалі не знали, куди Фродо подався, вони його шукали і не могли знайти. А пізніше Арагорн відшукав сліди на землі, і вони зрозуміли, що і Фродо, і Сем взяли лодку і вже досить таки давно відпливли. Тобто вони вже все, пішли кудись. Мері і Піпін у полоні, тому Арагорн вирішує податися за ними, щоб не залишати їх у такому жаху. В принципі, не надто сильна різниця, але чому б нам це все не обговорити? Ще такий цікавий момент, коли Арагорн, Леголас та Гімлі бігли за орками, то вони ніби відчували посилену втому. Так, вони дуже велику відстань пробігли. До речі, в мене на каналі є переказ Володаря перснів, якщо що. Вони пробігли велику відстань, але вони вірили в те, що Саруман, цей чарівник, насилає на них втому. А з орків своїх, бо там були орки Сарумана ще, з білою долонею, да? Орки Ізенгарду, з них Саруман знімав втому, і вони могли пересуватися ще швидше. Коли наша трійця, тріо, зустрічає Еомера вже на землях Рогану, то цікаво, що у фільмі він досить таки швидко вірить Арагорну і потім ще сам зі своєї волі віддає їм коней. А для роганців Коні – це майже як сім'я. У книзі, по-перше, Еомер з недовірою до них поставився, а ще коли дізнався, що вони проходили володінням Галадріель, яку він вважав за чаклунку, то взагалі. І тут Гімлі на нього напав. Як ти смієш погано казати про Галадріель? Ти в мене будеш ще каятися. І потім, через певний час, коли вони спілкувалися з Арагорном, і той казав, що наступають часи змін, де кожен приймає своє рішення, чи приймати їм участь на одному боці, чи бути на іншому, що роганці не зможуть бути у стороні, що Еомер також має прийняти своє рішення. І тоді вже Еомер вирішує допомогти їм, відпустити їх. І пізніше він навіть вибачиться перед Гімлі, що погано казав про Галадріель. І ще саме Арагорн попросив дати їм коней. І вони мали потім цих коней повернути назад. Це була дуже велика цінність. І коли вони переслідували орків і дійшли прямо до Фангорну, то там бачили дивного старця. Він був у сірому, і якраз тоді їх коні зникли. Як пізніше виявилося, що це був Саруман, який ходив десь там щось тишком-нишком, спостерігав. Це не був тоді Гендальф. Тепер повертаємося до Піппіна і Мері. Вони у полоні. У фільмі Мері чує, як розмовляють орки, такі «Ой, ой, за нами женуться! Арагорн, Гімлі і Леголас. Ой, за нами женуться, скину я свою брошку». У книзі це була взагалі така цікава штука, бо у Толкіна дуже багато ось таких видінь у снах. То Фродо бачить раптово у цій книзі Гендальфа, ніби той живий, а він не може знати, що Гендальф повертається. То Піпін у цій сцені, у книзі, бачить як видіння обличчя Арагорна, як він біжить за ними. І тоді він втікає ненадовго від орків в сторону, і там викидає оцю брошку. Спеціально в стороні, щоб цю брошку не зам'яли орківські ноги. І потім там цікава штука відбувається, бо орки, які їх полонили, в принципі, по фільму це також видно, нам показали це, це орки різних кланів. Орки із Ізенгарду Сарумана, орки з Мордору, і ще були орки з Морії. І вони всі там вирішували, хто головний і так далі. Так от, орки з Мордору знали, що у цих напівросликів має бути якась ельфійська зброя. І Піпін тут зметикував, що Грішнах, орк з Мордору, знає, що ця зброя це має бути типу перстень. І він ось тоді, коли нападали вже роганці, коли їх оточили біля Фангорну, він вирішує е, почати розмову з цим грішнахом. І він вдає з себе персненосця, типу перстень в нього. Він навіть спеціально там каже «Голум, Голум», ну повторює мову Голума, а Грішнах знав про те, як Голум розмовляє, бо Голум був у Мордорі. Піпін спеціально пародіював Голума, <laughs> типу в нього цей перстень, він також так само каже. Грішнах у це повірив, ну і потім сталося, що сталося, вони опинилися у лісі. І цікаво, що цього орка вбив вершник з Рогану, а гобіти вони нахилилися і накрилися ельфійськими плащами, тому їх не помітили, бо у фільмі там цього орка вбиває Ент. Піпін і Мері, коли вже були у лісі, у Фангорні, раптово побачили гілля, схоже на старця. І раптом відчули, що їх рани загоїлися, але не придали цьому <laughs> якогось значення. Я так розумію, що це був натяк на Гендальфа, який там тинявся. По фільму Ент Деревобородий зустрів Гендальфа, і гобіти також зустрілися з Гендальфом. По книзі вони з ним не зустрічалися, хіба що Ент знав, що Гендальф живий. По книзі Ент відвів їх, відніс їх до своєї оселі, ентівської зали, де вони попивали його піло, типу як і їжу, через що вони виросли. А Ент спав, лежав, розповідав їм історії і про ентійок, і про те, що він думає про всю цю війну з орками. Далі, якщо продовжимо цю лінію, у фільмі енти дуже довго радилися, чи йти проти Сарумана, чи допомагати роганцям. Ні, не треба. Вони навіть вирішили, що вони не будуть цього робити, а Мері з Піпіном підуть собі додому. Майже. До того моменту, поки Ент Деревобородий не побачив купу пеньків і такий: ой-ой-ой, вони ж вирубали дерева. Підемо ми на Ізенгард. І вони йдуть. У книзі, до речі, набагато все більш е, чітко в плані мотивації. Там от, от така мотивація хороша, значить хороша, погана, значить погана. У фільмі трошки от поламали цю лінію, зробили кривою. Типу, ні, не піду, а може піду, а може я боюся, може не боюся. І це з багатьма персонажами. Тож, у книзі на Ентівському вічі Енти радилися кілька днів і самі вирішили йти на Сарумана. Гобіти чекали окремо, вони не штовхали збадьорливу промову, там нічого такого не було. Бо Ент сам розумів, що орки винищують їх дерева. Треба щось робити, бо Саруман перекинувся до поганого боку. І енти самі вирішили піти. І пішли. Тим часом Арагорн, Леголас та Гімлі зустрічаються з Гендальфом у лісі і розуміють, що він воскрес. Тут ще цікаво, що Гендальф був у Лотлоріані і передає їм від Галадріель послання. Що він передав Арагорну? Де сьогодні дунедайни Розкажи, чом твій народ десь блукав, мов чужий? Близька та година, коли зниклий гряде, з півночі сірий загін надійде, та темні на тебе ждуть манівці, дорогу до моря пильнують мерці. Здається, цей момент у фільмі відбудеться трошки пізніше. І там Арагорну нагадають про стежку мерців Ельронд чи то Арвен. Що ж вона передала Леголасові? Ти, Леголасе, довго колись жив між дерев, але моря страшись. Як почуєш чаїни на березі крик, то серця у лісі не стишиш повік. А тут Гімлі трошки засмутився, що йому нічого не передали. Але <laughs> потім Гендальф згадав, що Галадріель передала йому не чіпати дерева, бо декілька разів Гімлі вже погрожував їм своєю сокирою. Коли вони вже прийшли всі разом з Гендальфом на конях, їх коні, до речі, зникли, але потім вони знайшлись, Гендальф їх покликав, Тіньогриф їх там зібрав докупки, і вони всі прискакали е, до, до Едорасу. І там вони мали залишити біля входу до палати, <laughs> палати Теодена е, свою зброю. І на той момент у Арагорна вже був Андуріл. Його не принесли пізніше, бо знову-таки у фільмі там пізніше у третій частині Ельронд прийде і принесе меч Арагорну. Це у фільмі класний момент. Я думаю, що так і треба було зробити, щоб підкреслити, що тепер в тебе є меч. Йди. Бо так, виходить, він весь цей час ходив з цим мечем, і якоїсь такої от вирішальної події не було, прям дуже сильної, такої емоційної, як це виглядає у фільмі. Але поговоримо про це у третій частині. Коли Гендальф зцілює Теодена, то у книзі він не змінюється сильно фізично. Це більш відбувається морально внутрішньо. Але у фільмі нам показали ці зміни таким чином через зовнішність, підкреслили це, і це також виглядало дуже круто. Я в інстаграмі періодично ділюся з вами, що пишу книгу. Намагаюся це робити, і знаєте, це не дуже легко, бо окрім певної майстерності розуміння цього процесу, потрібно ще побороти певні перепони в своїй голові. Страхи, переживання, зможу, не зможу, це дуже складно, бо за цим усім тягнеться все моє життя, хто що мені казав, різні спогади, і що я зрозуміла, з цим мені може допомогти психолог. Реально, в цьому навіть процесі він потрібен. І ви, якщо починаєте якусь справу, то знаєте, що дуже часто наші думки зупиняють нас і не дають нам швидко досягнути певного результату і взагалі щось робити. Тому я рекомендую вам платформу Mindly з пошуку психологів онлайн. Там багато спеціалістів на різний запит, на різний бюджет. Ви можете обрати свого, подивитися відеовізитівку і вирішити, з ким вам буде комфортно. Бо я на собі переконалася, як важливо займатися своїм ментальним здоров'ям. Скануйте ку ар код на екрані або проходьте за посиланням в описі, там буде тест, який допоможе визначити вам вашого спеціаліста. Робота зі спеціалістом зекономить вам дуже багато часу, поки ви будете намагатися розібратися сам з собою. А за моїм промокодом «Гурманка» ви отримаєте десять відсотків знижки на першу консультацію. Поки є така можливість, рекомендую скористатися нею. У фільмі ще там була така історія, що син Теодред, Теодена син, не одразу загинув. По книзі він там загинув. І Еомер у фільмі здогадався, що Гріма хоче собі захапати Еовин. А у книзі це зрозуміли всі навколо, бо Гріма вже після зміни свого короля він хотів залишитися сам з дітьми і жінками, щоб за ними спостерігати, поки всі інші підуть на війну. І тоді всі зрозуміли, що він хотів захапати собі цю дівчинку. Тепер з приводу війни. Гендальф розмовляє з Теоденом про те, що треба дати бій відсіч Саруману, що Саруман вже незабаром, чи вже от зараз, нападе. І у книзі Теоден одразу погоджується з цим і вирушає на війну. Діти і жінки разом з Еовин мають податися до прихистку, до смурного капища. Тобто Еовин не мало бути у Гельмовому Ярі, а всі чоловіки вирушали е, на війну. А у фільмі дорогою, коли всі жінки, діти і воїни йшли до Гельмового Яру, на них нападають варги. І Арагорн ледь там не помирає. Цієї всієї лінії не було у книзі. А ще цікаво, що Еомер, якого у фільмі не було, бо він був вигнаний, і пізніше Гендальф прибуде разом з його військом на допомогу з першим променем світанку, то у книзі Гендальф прибуде не з Еомером, а з Еркенбрандом, з воїнами, які там воювали також десь на цій місцевості. Гендальф пішов за ними і потім їх привів. І потім, коли вже всі були у Гельмовому Яру, а, то ми бачимо у фільмі сцену, що Теоден каже, все зруйновано, все, немає надії. Орки принесли вибухівку, стіну пробито, багато смертей. І каже, все, немає сенсу нічого робити, нікуди вирушати. Але Арагорн каже йому, ні, не здавайся, ми разом з тобою виїдемо на світанку. І вони це роблять, і саме в той момент приїжджає Гендальф. У книзі Теоден сам каже це, що я вирушу, я не можу тут сидіти, я візьму зброю і ми поїдемо. І з ним вирушає Арагорн. Разом з орками проти роганців б'ються ще й горяни. І вони кричали весь час геть грабіжників. Чому? Бо вони не змирилися, що володар Гондору віддав ці землі Еорлу Юному. До речі, в мене є відео про Роган, як він з'явився, можете подивитися. І пізніше, коли битву було виграно, То деякі горяни потрапили в полон до роганців. Вони мали допомогти все відновити, і потім їх відпускали, якщо вони дадуть клятву не перетинати більше ісенських бродів. І ці горяни були в шоці, бо Саруман їм розповідав, що роганці просто жахливі і жахливо вчиняють з їх капітанами і з полоненими. А насправді це не так. Повернемося до ентів. У них був план, а вони там замислили таку штуку. Вони почали копати ями і збирати там воду Ісену. І потім спустили її на Ізенгард, щоб потопити всі катапульти, всю вибухівку Сарумана. І вони це зробили. У фільмі вони просто зруйнували якусь переправу, щоб ріка туди от вилилася. Тим часом Фродо і Сем на іншому боці зі своїм нелегким завданням у Мордорі. Вночі вони зрозуміли, що за ними хтось йде, і зрозуміли, що це Голум. Тому вони притишкли у книзі. А Голум, який <laughs> карабкався на скелю, <laughs> впав просто, якось не так став, впав, вони на нього напали, зв'язали потім і потащили з собою. Він потім поклявся, я буду вас вести, все буде добре. Вони відпустили його, і він почав їх вести, бо дороги вони не знали. У фільмі ж там Голум підкрався до них, і там була ціла бійка, і він не падав, хоча дуже шкода, бо я, бо я думаю, що ця сцена виглядала б трошки смішнішою. І, до речі, цікава штука, що у книзі, якщо ви не знали, Голум темношкірий. Навіть Фарамір, пізніше про нього поговоримо, каже Фродо, що там якась типу чорна білка <laughs> лазає. Це був Голум. Можливо, у новому фільмі «Полювання на Голума» все буде більш канонічно. Голум пообіцяв і став коритися наказам Фродо, <laughs> не Сема. Але коли у книзі пролетів над ними крилатий вершник, оцей назгул крилатий, то Голум знову змінився. І ось тоді в ямі Сем почув, як Голум має ніби дві різні особистості. І Голум підкрався до Фродо, прям над ним нахилився. І Сем назвав ці дві особистості Смердюх і Виродок. І коли вони вже всі дісталися до брами Мордору, у фільмі Фродо такий: все, ну, йдемо. І вони починають з Семом спускатися, як раптом вони падають, і велика армія смурноземців, цих людей диких, йде до брами, і один з них бачить якийсь пил на горі. І ледь не викриває Фроду з Семом. Тільки ельфійські плащі рятують їх від викриття. І тоді Голум вмовляє їх, каже, ви тут не пройдете. Альо, я вам розповім інший шлях, я вам покажу його. У книзі вони не падали і вони не йшли. Як тільки вони підійшли до брами, тоді Голум каже, Ви не пройдете, ідемо іншим шляхом. І вони погоджуються, і вже тоді Голлум хотів віддати їх павучисі. Вже тоді в нього був цей план. Бо у фільмі він трошки довше, ніби він добрий, реально змінюється в плані, я це маю на увазі, добрий, ніби він змінився на краще. І потім, коли Фарамір бере його в полон, він вирішує помститися Фродо і Сему. Але у книзі трошки по-іншому. І у книзі Фродо не настільки прям нападає на Сема, прям не бачить, не впізнає, не настільки все, от більш трагічно. Ще був смішний момент. У фільмі Голлум сам приніс їм кроликів, і вони такі: фу, що ти нам приніс? І Сем такий: ну добре, я їх, значить, зварю. У книзі це Сем попросив Голлума: друже, знайди нам, будь ласка, щось поїсти. І Голлум приніс їм кроликів. І Сем там куховарив, бульйончик, кролики, в нього була сіль, приправка. Він це все зробив, слідкував, щоб дим від вогнища не пішов. Вони поїли, а потім невеличка гілочка, яка була поруч, запалилася, і димок від вогнища піднявся вгору, і люди Фараміра побачили їх і захопили їх, а Голлум втік. Бо у фільмі він там щось варив, потім Фродо, о, якась армія йде, оліфанти, вони туди пішли подивитися, і Фарамір їх захопив в полон. І навіть вони у фільмі не поїли смачного бульйону з кроликів. А ще дуже смішно, що у книзі Сем також пародіює цього Голлума. О ні, мій безцінний, о ні, безцінний, дай мені кроликів, о ні, безцінний, ми не підемо з ним. І він постійно це пародіює, я от не можу навіть передати це, але це дуже смішно. Тепер у нас починається епопея з Фараміром. У фільмі він їх забирає, тримає в полоні, вони там спілкуються, Сем пропонує Фродо втікти. А Фарамір згадує розмову, що Боромира відіслали за вбивцею Ісільдура, і Фарамір сам доходить подумки, що це перстень, і приходить до Фродо. У книзі початково Фарамір починає довіряти Фродо і Сему, коли вони розповідають, що Боромир був з ними, і вони розповідають вірша, який Боромир приніс на ту раду з Ельрондом. Бо Боромира не запрошували на цю раду, як показали у фільмі. Як Денетор каже Боромиру, там Ельронд влаштовує раду, ану поїдь туди. Е, у книзі вони бачили видіння і хотіли пояснення, тому Боромир якраз таки прибув. Раптово так вийшло співпадіння, Зірки зійшлися, що там була оця рада. От як це було. І Фарамір не знав, що це перстень конкретно, не знав, яка це реліквія. І Фродо і Сем їли разом з людьми в їх прихистку, пили, їли. І потім за розмовами Сем випадково вибовкав, що це перстень. У фільмі Фарамир не відпускає гобітів. Він веде їх до Осгіліату, а потім планує вести до Гондору, до батька, до Денетора. І каже, типу, передайте, що Фарамир знайшов спасіння Гондору, бо батько його не цінує. Тобто він не відпускав Фродо, а у книзі він їх відпустив. Він просто там, де вони були, у цьому прихистку, він сказав: добре, я вірю вам, мені не треба цей перстень, я відмовляюся, бо я не такий, як Боромир. Я ніколи не мав сильних амбіцій. Хоч батько мене, типу, не цінує, це його думки, я так домальовую, да? Але він не намагався щось довести. Він такий, я такий, я інший, і, ну, коротше, я вас відпускаю. Як на мене, це зовсім інший погляд на персонажа, але я вже казала до цього, що у фільмі вони ускладнили персонажів, додали їм більше суперечностей. Тож у книзі він просто відпускає Фродо і Сема і Голлума разом з ним, дає їм їжі, і вони далі собі йдуть по своїм справам. На цьому фільм закінчується. До речі, в книзі було більше подій, тих, що потрапили у третій фільм, тому ми їх розберемо, коли будемо говорити про третій фільм. Е, тому на цьому це все. Дякую, що додивилися до кінця. Чекаю коментарів під відео. Сподобалося, що ви ще хотіли побачити, почути. І не забувайте, що в мене є ще інші соцмережі. Це Інстаграм з цікавими відео, зі сторізами кожен день. Є мій Тікток з цікавими фактами і також Телеграм-канал, де я ділюся різними думками про книги, які читаю, різними новинами. Тож підписуйтеся, буду рада вас там бачити. На цьому це все. Дякую, що додивились до кінця. Побачимося дуже скоро у наступному відео.